Разом з стрімом.
А, Типа да.
Та да.
Типа трохи.
Понял.
Я малиновий, я малиновий.
Коротше, давай, кидай опрос.
Я кину. Я кину.
Кидай опрос в телегу.
Ще малиновий захід ще кидаю.
Малиновий захід ще кидаю. Кину.
Кину.
Друзі, всім привіт.
Друзі, всім привіт.
Я Синчанський начав.
Я Синчанський начав.
Ой, ща. А, да, я лівнув на секундочку.
А, да, я лівнув на секундочку.
А ти голосував?
А?
А?
Голосував ти?
Я тоже.
Я тоже.
Я со столби.
Я со столби.
М, Я за Бедварс.
Ну, голосуй, голосуй.
Ну, голосуй, голосуй.
Остальные тоже проголосуют сейчас.
Остальные тоже проголосуют сейчас.
Так, ща буду мониторить
Ща буду мониторить
Будеш дивитися.
стрим, включу музычку.
стрим, включу музычку.
Что сделаем ща?
Что сделаем? Ща идеально буде.
Идеально буде. Що там по голосам?
Що там по голосам?
По голосам.
Ага.
Ага.
Поки що п'ятдесят на п'ятдесят. Тільки наших два голоси.
Ага.
Ага.
О, помінялось.
О, помінялось.
Здох на ліжку. Ларс, на.
Вже три голоси за два.
Вже три голоси за два.
Що це делает?
Що это делается?
Ні, за Бедварс два голоси, а за столби твій один.
Я ж дивлюсь щас.
Три
Я ж
Три
голоси.
дивлюсь сейчас три голоса.
голоса.
Три голоси це в загальному.
Ні, всього чотири, я ж дивлюсь.
Ні, всього чотири, я ж дивлюсь ще.
Я моніторив.
Я моніторив.
А, вже да, вже да. У мене просто щось мінялося довго.
Понятно.
Назік сидіти тобі столбами.
Понятно.
Та-да. Та-да.
Музику включив, щас стрім, ще буду моніторити.
Включив, буду моніторити.
Так, то що я заходжу в е, майн?
Да, заходь. Да, заходь. Будемо цей Бедварс
Цей,
Окей.
знімати стрім.
Ой, я можу емоції добавити.
Ой, я можу емоції
Добавить. Ой, я можу поменять цветной.
Ой, я можу поміняти цвет
Е, я заходжу на версію один точка двадцять точка один.
Да, один точка Да, один точка двадцять точка один.
Понял, заходжу.
You ready to have a funky good time? We getting ready to have some funk on this stage like you've never seen before.
Го якийсь любий зараз кінь йожика знайдемо.
A compilation, a consolidation of funk.
Ага,
Ага, можна попробувати.
Тільки давай вже.
Тільки давай вже поставиш любий, пропишеш команду скін і пробіл, і потім нік любий ведеш.
Ставиш любий, пропишеш команду скін. І пробел, і потім ник любий ведеш.
Це вже коли я зайду в майн.
Да. Е вісім п'ять.
Да. Е вісім п'ять.
Е вісім п'ять.
Блін, тобі перевірку проходить. Ти її перейдеш самостоятельно?
Блін, тобі.
Ну, надіюсь, що да. Постарайся. Значить, я в тебе вірю, що ти зможеш пройти перевірку на робота.
Назік.
Хоча ми всі вже давно знаємо, що ти робот. Йожик.
О. Чую, тільки не чую.
Надіюсь, робот наш е, домашній пройде перевірку на робота. О, я можу сісти. Я вчила на голові сиджу. Ха.
Прикольно.
You can't fuck with the street, cause I'm dope on the beat. And every time I'm in the booth, yeah, I'm dropping the heat. You can't fuck with the street, cause I'm dope on the beat. And every time I'm in the booth, yeah, I'm dropping the heat.
Я пчела на голові сиджу.
You can't fuck with the street, cause I'm dope on
Е, чел!
Так, клапати.
the beat. And every time I'm in the booth, yeah, I'm dropping the heat. You can't fuck with the street, cause I'm dope on the beat.
Майнленд заходжу.
And every time I'm in the booth, yeah, I'm. You can't fuck with the street,
Назік.
Що?
cause I'm dope on the beat.
В Майнленд заходжу.
Да.
You can't fuck with the street, cause I'm dope on, dope, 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 dope on the beat. You can't fuck with the street, cause I'm dope on the beat.
Опять ця фігня. Вона що, кожен раз буде?
You can't fuck with the street, cause I'm dope on the beat, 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 beat.
Да. Раніше її не було, якщо ти її вже пройшов.
То все, я слив. Я не можу, Назік. Підключайся до мого чату.
Та блін. Ну я і знаю, конечно, що ти робот. Ну що, робот не може якусь дурацьку перевірку пройти?
Не можу, Назік. Думаєш, я вмію на англійській клавіатурі писати? Ти б бачив, як я ужасно на ній пишу.
Dope on the beat, dope, dope on the beat, dope on the, On the dope on the dope on the dope on the beat.
Я що один такий, що для мене англійська клавіатура як рідна, що я на ній пишу лучше, ніж на українській. Пишу лучше українській.
Да.
Капець, конечно. Капець, конечно. Ми в школі вчимо англійську, як можна не вміти на ній писати.
Ми в школі вчимо англійську, як можна не вміти на ній писати.
Ти що, genius? Ми англійською пишемо в школі в зошитах, а не на компах. Як некоторі задроти.
Д, F, F, Відкрий чат.
Д, F, F.
Відкрий чат. Срочно.
You can't fuck with the street, cause I'm
Срочно.
Та відкрив,
dope on the beat.
Йошик.
And every time I'm in the booth, yeah, I'm
відкрив.
Нет.
dropping the heat. You can't fuck with the street,
Нет.
Ти його не
А як?
cause I'm dope on the beat.
відкрив.
Ти його не відкрив.
And every time I'm in the booth, yeah, I'm dropping the heat.
Йошик!
You can't fuck with the
А чого він не відкривається?
Йошик!
Я нажав.
street, cause I'm dope on the beat. And every time I'm in the booth, yeah, I'm dropping the heat. You can't fuck with the street, cause I'm dope on the beat.
А
Прогавили, прогавили.
And every time I'm in the booth, yeah, I'm
то ж на те відкривається.
Ти, ти нажми на любу куди угодно і потім можеш відкрити чат.
Да, да, ти нажми на любу куди угодно і потім можеш відкрити чат на те.
Алло, не нажимає.
Алло.
Алло.
Не нажимається.
Почекай.
Почекай.
А, Б, два, чотири.
А, Б, два, чотири, Ф.
Відкрий.
Ну, відкрив, нажав.
Відкрий. Ну.
Ні, ти не відкрив.
Ні, ти не відкрив.
Та я не можу, ну вона не нажимається взагалі.
Відкрив. Відкрив.
На клавіатуру не реагує щось. Боже, що за прикол? Воно тупо не відкривається, я тобі кажу. Б три Д три.
Б, Б, три, Д, три.
Б, три, Д.
Відкривай.
Я не можу його відкрити, в мене взагалі не реагує ні на що взагалі на клавіатуру.
Відкривай.
Нажми на паличку, яка коло шифта правого.
Нажми на паличку, яка коло шифта правого.
Яка паличка, Назік?
Ну я ж походу робот реально, даже пройти перевірку.
Ну я ж походу робот реально, даже пройти перевірку не можу.
Назік, яка паличка? Ти що, прикалуєшся?
Да.
Я не можу чат відкрити, я не розумію, що за...
F один ноль.
Ф один ноль.
Давай.
Давай.
Та я не можу!
Чат.
Чат.
Бо воно не нажимається. На те.
Нажми на екран Minecraft і, і чат, і чат, чат, чат,
Нажми на екран Minecraft і, де, і чат, і чат, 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 чат,
Нажав, на... нажав.
чат.
Та я не можу, та воно не відкривається.
чат.
Що ти робиш?
Назік.
Що? Що?
Що ти робиш?
Ну і чого воно? Ну і чого воно не хоче? А. А. Що не? Що не? Нажми на букву Т щас.
Нажми на букву Т щас.
Нажав.
Чат відкрий. Чат відкрий.
То нажав.
Ти на англійську нажимаєш?
Ти на англійську нажимаєш?